У мене взвод безпілотних систем почав працювати вліт, влітку двадцять другого. А по штату мені дали щось схоже на це, да, в квітні двадцять четвертого. Власне, це про адаптивність, про яку я говорив з самого початку, тому що у цій війні найголовніше, що потрібно, це бути адаптивним.
Я хочу уточнити слово адаптивність. Я його підсвідомо розумію.
Flexibility.
Це те, що називається зрозуміємо по ходу справи. Будемо реагувати залежно від обставин, а не, а не по уставу.
Гнучкість, якщо завгодно.
Гнучкість мислення, дивіться, це про гнучкість мислення.
Окей.
І, власне, там, так само взвод наземних роботизованих комплексів, да, мені е, генерал Майсюк озвучував цифру, да, що більше шістдесяти відсотків, він мені цю цифру озвучував декілька місяців тому, що більше шістдесяти відсотків всіх наземних роботизованих комплексів – це третя штурмова бригада. І, власне, як вони у нас почали з'являтися, нам треба було якимось чином здійснювати евакуацію, а виходити весь час на передній край було досить таки важко.
Угу.
І це цифри, які вражають, але я вам скажу так, що вони так само можуть дуже легко ввести в оману, тому що я щиро впевнений, що зараз, якщо співвідношення безпілотних рот до лінійних рот у лінійних батальйонах одна безпілотна на три лінійні, то там через рік-півтора буде два-два, але ніякий дрон ніколи не замінить піхотинця, який все одно заходить в кінці кінців на позицію.
Угу. Угу.
Тобто давайте все-таки розділимо питання технологізації, яке безумовно є надпріоритетним і ним потрібно займатися, але давайте не будемо себе обманювати в тому, що технології в повній мірі дадуть нам можливість виграти цю війну. Не дадуть. І знову-таки ми повертаємось в такому випадку до питання, де брати людей. І знову-таки тут е, людина має розуміти, для чого вона має йти в Збройні сили. І знову-таки, якщо взяти рядового ТЦКшника, да, людину, яка там працює, як правило, сьогодні це люди з бойовим досвідом, це люди, які отримують зарплату двадцять тисяч гривень. Чи буде людина за зарплату двадцять тисяч гривень ризикувати собою і йти по елітним закладам для того, щоб здійснювати мобілізацію елітних представ... е, да, так званої елі... української еліти? Да, я говорю так званої, тому що я її елітою не вважаю.
Ну, один із відомих спікерів їх назвав сучасною аристократією, але, <laughs> але я не можу погодитися з цим.
От, ну дивіться, аристократія, я би, я би все-таки аристократію виділяв по Донцову як аристократію
Це краще, да.
Мені здається, справжня аристократія зараз народжується в окопах на фронті.
духу. Вот, е, власне, тому е, в даному випадку ми упустили дуже важливу складову, і це складова якраз таки, яка приймає участь в усіх цих процесах, і найкращим проводником є у всіх цих процесах, це сержант. Це е, нівелювання ролі сержанта в українській армії, а сержант – це людина, яка постійно перебуває в вістрі всіх процесів і набагато швидше, ніж офіцер, уловлює всі ці процеси. І Відношення до сержантської гілки, я от з ким з бригадами не спілкуюсь, там, де до сержантів ставляться більш серйозно, там і рівень набагато відповідно вищий. Тому що дуже часто офіцери, які звикли робити по одному, вони не вміють робити по-іншому. Да, тому давайте все-таки, якщо ми підсумовуємо, чи потрібні безпілотні системи, чи потрібна технологізація, ну я думаю, що треба бути повним ідіотом.
Ви погоджуєтесь з тезою, що тепер це основний засіб враження ворога?
Е, дивіться, я не погоджусь з цим.
Основний. Угу.
Чому? Тому що е, є система Action, Reaction, Counter-Action. Да? Це що означає?
Угу.
Що mm-hmm. на будь-яку дію завжди є протидія. І якщо ми захопимося зараз дронами, то в один момент можуть з'явитися засоби, які в повній мірі не дадуть їм працювати. Більше того, чи потрібна сьогодні артилерія, наприклад, різного масштабу? Так, вона потрібна, тому що дрони, безумовно, не можуть нанести ту ступінь ураження, яку може нанести артилерія. Тому, безумовно, розвиток дронів потрібен, але при цьому не треба забувати про всі інші складові, тому що вони, безумовно, дуже важливі.
Ракетні війська.
Ну, це було би дуже великою помилкою, якщо впертися тільки в це. Я вам більше того скажу, деякі європейські держави сьогодні на це ставлять акцент, і коли ми з ними спілкуємося, ми їм пояснюємо, що це не є панацеєю, це є дуже великий профіт і це...
Але, пане Дмитро, я вибачаюсь, не маючи флоту, завдяки безпілотним системам ми майже отримали, ну, на даний момент перемогу над російським флотом.
Так.
А по цифрам безпілотні системи, ну, дійсно вражають, доволі ефективні. Я подивився ще далі дані по сучасному стану безп... сил безпілотних систем. Головні, для мене дуже головний показник, я думаю, для Геннадія, співвідношення втрат. У них один до п'ятисот.
Е...
Тобто, щоб знищити одного нашого військового з цих систем, вони витрачають п'ятдесят, п'ятсот чоловік. Мені здається, цей показник найбільше важливий, тому що це питання про головний наш актив цієї війни, це, це солдати.
Очевидно, що так.
І головне, мені здається, це ж не тільки дрони і бомбери. Це ще і інші системи, і, де не, не приймає участь безпосередньо піхота, але і системи, скажімо, дронів, які доставляють, ну і все інше.
Логістично. В третій штурмовій логістика зараз відбувається завдяки роботизованим комплексам.
Угу.
Знову таки, я просто не хочу, щоб це вводило людей в оману і mm-hmm. давало ілюзію того, що не потрібно включатися в процес, тому що дрони все зроблять за нас. Дрони багато що зроблять за нас, але ми маємо...
Ні-ні-ні, воюють, ні. Цей принцип, да, воюють не танки, артилерія і не дрони, воюють люди.
Так. Але при цьому артилерія все одно потрібна, при цьому люди все одно потрібні.
Але питання, чим оснащені?
І знову таки, да, друге питання, да, це дуже важливо, це питання управління, ефективного управління, ефективного застосування, організації.
О!
Тому що, ну, от, що має зробити командир, яка головна задача командира? Це правильно організувати війська, правильно зробити так, щоб все працювало. Тому що дати Комусь мільйон дронів, якщо людина не зможе правильно налаштувати систему спостереження і систему ураження, це не буде працювати. Це перше. Да? Е, разом з об'єднаною вогневою підтримкою. Включити це все в процес об'єднаної вогневої підтримки. І очевидно, що при цьому, при всьому нам все одно потрібні люди, нам все одно потрібна піхота, яка все одно буде виконувати піхотні задачі. І на сьогоднішній день я можу констатувати, що дрони не замінять піхоту у повній мірі. І піхотинець – це все-таки, да, сьогодні людина, яка вивозить на собі найважчі задачі, найважчі функції. І тут знову-таки головне питання, але воно не тільки для піхотинця, воно і для артилериста, воно і для дроніста, воно і для всіх інших. За що людина має воювати і за що вона може померти. І знову-таки на це питання потрібно давати відповідь. І це все-таки, да, ми говорили про процес мобілізації, у вас тут написано, да, я дивлюсь, коментарі читаю, зробити виключно добровільну службу, це повинно змотивувати владу берегти людей. Ну, знову-таки, да, ми говоримо про чотирнадцятий рік, про двадцять другий рік, коли на своїх плечах вивезли все добровольці. Ми все-таки держава чи не держава? Ми, якщо ми держава, то ми маємо брати спільну відповідальність за ці всі речі.
У мене є формула, що армія повинна, армія, українська армія, військо, сили оборони повинні стати найпрестижнішим і най, як би це сказати, а, а, найбільш цікавим для молодих людей, для будь-яких людей роботодавцем. Коли люди...
Ви це не дов-, ви це не доведете бійцю, який приїжджає у відпустку і бачить переповнені нічні клуби, переповнені кафе і ресторани.
Угу.
Ви це ніколи цій людині не доведете.
Я не, я, повірте мені, я не боєць, і я не на фронті, ну, вже вік, і, але мене це дратує в Києві найбільше всього. Коли люди а, забули, що є фронт, і я б не зміг, от чесно, веселитися і так, таке інше, і відпочивати.
Тому, тому дивіться, тому, тому давайте я підрезюмую, да, питання організації е, безпілотних систем, я скажу так, технологізація процесу, це перший пріоритет. Питання ефективного управління і питання налаштування ефективного управління, правильного застосування сили засобів – це другий пріоритет. І питання правильної мобілізації – це третій пріоритет. І для цього питання ми маємо все-таки дати відповідь на питання, за що люди мають воювати, і має відбуватися справедлива мобілізація. Тобто, ну, це вже питання тех-, технічно, як це має бути, да? То це має бути не виключно з найбідніших прошарків населення. І ми це розуміємо. І це, і про це всі сьогодні говорять, але в даному випадку чомусь нікуди не рухаємось.